Наші вітання і благословіння.
Нехай Божі об'явлення завжди наповнюють ваше життя, щоби для вас слова блаженні миротворці, сказані Ісусом Христом у Нагорній проповіді, набули справжнього глибокого сенсу, щоби дійсно не було для вас ніякої суперечності, що є блаженство в тому, щоби творити мир, і це від Бога, і є те, що робить диявол, є війна, яка сіється вершником апокаліпсису, який слідує за дияволом. І маємо давати собі звіт у тому, що терор також має диявольське походження, і немає різниці, чи для терористичних актів використовуються захоплені пасажирські літаки, чи використовуються крилаті балістичні ракети. Терор залишається терором. І коли ми маємо ці усвідомлення і дивимося на світ саме з точки зору Божих об'явлень, то нам важливо зрозуміти, як же Божі об'явлення будуть діяти в нашому житті, яке практичне значення Божих об'явлень і що нам з ними робити.
Читаючи Біблію, ми розуміємо, що все матеріальне, воно не вічне, воно все минає, але Бог вічний. Бог – це є Слово, це є Його об'явлення. І саме воно дає нам життя. Ісус дає нам підтвердження, що саме об'явленням, Словом Божим ми живемо, а не навіть хлібом тілесним. І ми це бачимо, коли після сорока днів поста в пустелі диявол пропонує Ісусу, знаючи його могутність, його силу, з каміння зробити хліб, тому що тіло воно не їло і не пило вже сорок днів. На що Ісус відповідає, що не одним цим хлібом живе людина, але Словом Божим, яке виходить від Бога, живе людина. І далі ми бачимо, що Ісус стверджує своїх учнів, і це другий приклад, щоб вони не були лінивими і лукавими рабами, а дійсно роздавали цей хліб щодня. І вже як закріплення, коли Ісус навчає молитві «Отче наш», про що ми маємо піклуватися? Про щоденний духовний хліб. Це не...
Буханець хліба з пекарні, а це дійсно об'явлення Слова Божого.
І це ми бачимо з того, що Ісус перед цим говорить про Царство Небесне, про волю Божу. І далі говориться про лукавого, про спокусу. І це все не матеріальне, це інший вимір.
Тому і хліб, про який ми просимо, теж є хлібом духовним. І розуміння цінності цього хліба полягає також у тому, що, харчуючись Словом Божим, ми пізнаємо Бога.
І народжуємось згори.
Ми дізнаємося про те, яке призначення Господь має на наше життя, що саме Господь запланував, що ми маємо зробити в цьому житті, в чому сенс нашого існування на землі, яка воля Божа саме на наше життя.
Саме Слово Божого ми дізнаємося про спадок, який приготував для нас Отець Небесний. І саме завдяки об'явленню зі Слова Божого ми маємо силу перемагати сатану, перемагати диявола. І саме ця сила і дає нам життя. Вона тримає нас в реальності. Завдяки об'явленню ми дійсно можемо мати здоровий глузд, зцілений мозок, змінену свідомість. Ми дійсно можемо бути сумлінними, з почуттям гідності. Тому що диявол якраз і працює над тим, щоб людина вона була аморальна, щоб в неї не було ні сумління, ні моралі, щоб вона була як тварина, жила
Інстинктами.
і почуттями.
Але найголовніше, диявол з усіх сил старається вкрасти у нас об'явлення Слова Божого. Бо коли у нас не буде об'явлення Слова Божого, ми точно не будемо дітьми Божими. І тоді у нас не буде жодного шансу на те, щоб потрапити до Отця на небеса.
Так, і це тест для кожного віруючого. Якщо ти не бажаєш, якщо я не бажаю об'явлень, я не хочу їх отримувати, це ознака того, що я або не народжена згори від Духа, від Бога, або вже померла.
Духовно. І тут мусимо для себе зрозуміти, що смерть фізична і смерть друга – це лише питання часу. І так само і життя вічне. Якщо ми живі духовно зараз і ми зростаємо духовно, то питання життя вічного – це також просто питання часу.
Людина, вона не повна, коли вона годує тільки тіло, тому що людина – це дух, душа і тіло. І годуючи тільки тіло, є дисбаланс. І коли ми годуємо свій дух і душу Словом Божим, тоді є повнота, є гармонія, є цілісність. І ми тоді усвідомлюємо, хто ми, для чого, яка наша доля, що буде в іншому вимірі, в потойбіччі, і який шлях обрати, щоб не потрапити до пекла. І саме на ці питання і відповідає Біблія, тому що вона цілісна, вона і розкриває нам всі таємниці, тому що це історія людства, історія творення.
Від самісінького початку і до самісінького кінця, який фактично є новим початком.
Так, і в останній час ще більших обертів набирають війни, катаклізми.
Стихійні і техногенні лиха.
І все тому, що є безбожжя, немає пізнання Бога.
І, звісно, розуміння призначення людини на цій землі, того, що Господь запланував у спадок для людини, і, відповідно, немає сили Божої, щоб протистояти лукавому, смерті, війні, мамоні, а відтак, власне, і будь-якому гріху, який приходить в життя, просто через те, що є безбожжя. Мусимо зрозуміти для себе ще одну важливу річ. Що воно таке?
Коли немає більшої любові, ніж покласти свою душу за своїх друзів. А це і є той момент, коли дійсно те, що стосується мого тіла, те, що стосується моєї душі, є друго, третьо, десяторядним. А найголовніше – це є дійсно порятунок інших людей. Порятунок від вічності в пеклі, але з іншого боку, це може бути і порятунок від якихось лих ось тут, на землі. І найголовніша здатність християнина дійсно віддати свою душу, віддати своє життя заради інших.
Наслідуючи Ісуса Христа. Тому що християнин, і я не втомлюся повторювати, це християнин, це означає послідовник Ісуса Христа. І ми не можемо називатися християнами, якщо ми не слідуємо за Христом. А як ми можемо слідувати за Христом, якщо ми не вивчаємо Його життя, Його настанови?
І як же ми можемо називатися послідовниками Ісуса Христа, якщо ми бережемо свої душі і свої тіла, замість того, щоб віддати їх на служіння Господу і дійсно покласти їх заради порятунку інших людей. І можна наводити чудові приклади на зразок того, що якщо ти знаєш, що попереду прірва, ти ж будеш попереджати людей, які туди рухаються. Звісно. Але зараз ми бачимо, що прірва – це добрий приклад, але в умовах війни люди дуже швидко, дуже різко і дуже в різноманітний спосіб потрапляють у вічність. І тому зараз ми набагато сильніше відчуваємо потребу і актуальність благовістя для того, щоб люди в будь-який момент були готові здійснити цей перехід і за межею фізичної смерті, щоб їх чекало Царство Небесне, а не вічні страждання в зовнішній темряві, де плач і скрежет зубів.
Тому долучайтеся до телеграм-каналу, щоб щодня отримувати духовний хліб з об'явленнями зі Слова Божого від докторів теології. І хай Господь поблагословить вас і Його присутність буде в вашому житті.
Амінь.